Ви Божа дитина і вам належить зцілення. Це те, що є вашим, а не нагородою за добрі діла. Прощення – це сила зціляти. Кенет Коупленд розкриває, як прощення грає важливу роль в отриманні свободи, як розумової, так і фізичної. Не дозволяйте сваркам і непрощенню заважати жити вам тим хорошим життям, яке Бог вже дав вам. Дізнайтесь, як практикувати прощення і відкрити для себе життя в любові і цілісності. Нехай ваше серце залишається зосередженим на Ісусі, який придбав ваше зцілення і заплатив за нього. Роздумуйте над Божими обітницями про зцілення, і нехай ваша віра зміцнюється. Прощення і зцілення йдуть пліч-опліч, і коли ви вивільняєте силу Божої благодаті, яка прощає, вона зціляє вас та оточуючих. Візьміть свою владу як народжені згори віруючі. Пред'явіть права на своє зцілення і ходіть у повноті Божого благословення. Ви побачите, як сила Божої благодаті, яка прощає, вивільнена через вас, буде зціляти вас і приводити до Бога інших людей.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we just praise you
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за чудові та дивовижні речі, які відбуватимуться сьогодні тут.
for the marvelous and wonderful things that will happen here this morning. We expect a miracle today in, in many, many, many different forms and manifestations, because Jesus is our healer.
Ми очікуємо різних, різних чудес та проявів, бо Ісус наш Цілитель. І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
And we thank you for it, and we praise you for it.
Алілуя!
Hallelujah. Oh, just praise him and thank him this morning for
Віддайте Йому хвалу і подяку цього ранку за Його милість і благодать.
all of his grace and mercies.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God, glory to God, glory to God.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу!
Be seated.
Сідайте, будь ласка.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
So,
Отже, є так багато місць Писання, до яких я хотів би сьогодні звернутися.
oh, there's so many places that I'd like to go to. Uh, I want to go here to the Amplified in Proverbs three two.
І я хочу прочитати з третього розділу книги Приповістей. Розширений переклад.
My son, forget not my law, or
Сину мій, настанови моєї або закону мого не забувай, і заповіді мої нехай стережуть серце твоє, бо довготи днів і років життя варто того, щоб ним жити, і спокою внутрішнього та зовнішнього, який триває аж до старості, вони принесуть тобі.
let your heart keep my commandments. For length of days and years of a life of living and tranquility inward and outward, continuing to old age till death, these shall they add to you. You can add years to your life
Ви можете примножити роки свого життя, якщо робитимете це від щирого серця.
by doing it from the heart. Let not mercy and kindness
Милість та істина нехай не залишають тебе.
This Bible is
Ця Біблія нова, і тому
Let not mercy and kindness shutting out all hatred and selfishness, and truth shutting out all deliberate hypocrisy and falsehood forsake you.
милість та доброта, які не дозволяють ненависті та егоїзму, та істина, яка не дозволяє лицемірству та неправді, нехай не залишають тебе.
Bind them about your neck, write them up the table of your heart.
Обв'яжи ними шию твою, напиши їх на скрижалях серця твого, і отримаєш милість та благовоління, добре розуміння і високу оцінку в очах Бога і людей.
So shall you find favor, good understanding, high esteem in the sight and judgment of God and man. Lean on, trust in, be confident in the Lord with all your heart and mind. Do not rely on your own sight or understanding.
Покладайся, довіряй, будь впевнений в Господі всім серцем твоїм, і не покладайся на твоє власне розуміння.
Pray.
Хвала Богу! Ось ми й підійшли до цього.
Well, we're right there this close. Let's go on to the fourth chapter,
Прочитаємо двадцятий вірш четвертого розділу.
the twentieth verse. My son, attend to my word.
Сину мій, прислухайся до моїх слів, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Consent and submit to my saying. Let them not depart from your sight.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the center of your heart.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього їхнього тіла.
For they are life to those that find them, healing and health to all their flesh. My son, attend to my word.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
You, you, you attend to it.
Ви прислухаєтеся до них.
You see to it. You stay in it.
Ви слухаєте їх, ви перебуваєте в них.
Attend to my word.
До слів моїх прислухайся, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Incline your ear unto my instead of, well, I don't know about that.
Замість того, щоб казати, ну, я не певен щодо цього.
It's his word.
Це його слово.
You lean in that direction.
Прихиліться до нього.
You, in, I'm inclined to hear that.
Я прихиляюсь, щоб слухати це.
I'm inclined to believe that.
Я вірю цьому.
God said it in his word, and that's
Бог сказав це в своєму слові. Бог це сказав, тож я вірю цьому.
God said it, I believe it, and that's it.
Питання закрите.
So now look at it again.
Подивіться на це ще раз.
Keep them in the midst of thine heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh.
Нехай не відходять вони від очей твоїх. Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього їхнього тіла.
The cross-reference says medicine. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues.
У мене в посиланні сказано ліки.
One translation said the forces of life.
Понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього потоки.
The life force comes out of it.
В одному з перекладів Біблії сказано сили життя.
And you've possibly heard Gloria say this.
Звідси виходить сила життя.
We were in the Philippines twice.
Можливо, ви вже чули, як Глорія розповідала про це.
And uh, the thing that sticks out in, in my mind, just, well, a number of things, but one young girl had been uh, bitten by a rabid animal, and they didn't get to her in time to do the shots.
Ми були на Філіппінах. Ми були там двічі. І мені запам'яталася одна річ, навіть кілька речей. Одну дівчинку вкусила скажена тварина. Їй не встигли вчасно зробити ін'єкцію. Ми помолились за неї,
And we laid hands on her and got her.
поклали на неї руки, і Бог зцілив її.
And that, oh,
І це просто... Там було багато чудес.
lot of But anyway, in our hotel, there was a large, we were up
І в нашому готелі був великий... Ми жили на верхньому поверсі, а позаду був великий фонтан.
a higher floor there.
І з нього ось так здіймалась вода.
And there was a big fountain out the back, and this thing is shooting up like this.
А Глорія готувалась навчати на школі зцілення.
And Gloria was about to go teach healing school, and she saw that.
Вона побачила цей фонтан, і Господь сказав:
And the Lord said, that's your heart and the issues flowing out of it.
«Це твоє серце і джерела, які витікають з нього».
And he said, as long as there's pressure on that water, you can't get anything in there, even if there's just a little bit out of it.
Доки ця вода виходить під тиском, цей фонтан ніщо не зможе зупинити, навіть якщо води буде обмаль.
But if you turn it off
Однак якщо вимкнути тиск і потік води ослабне, то туди може потрапити будь-яке сміття.
and the water settles down a little bit, then, then all kinds of trash can begin to get in there. I was teaching and, and, and preaching,
Я навчав і проповідував на одному зібранні. Глорії не було там.
and I, I was,
Я не пригадую, чому саме.
uh, Glory wasn't there. I don't remember why.
Отже, я був у своєму номері, в готелі, і просто сидів на ліжку, обклавшись книгами та конспектами.
But anyway, I, I was in the hotel room, and I was just sitting up in the middle of the bed, and I had uh, books and so forth. And, and all, all of a sudden, uh, I had a vision,
І раптом я побачив видіння. Я подивився вгору
and I just uh, looked up like that, and there was a pipe right there.
і побачив над собою трубу. На протилежному кінці вона була приблизно ось такого діаметру.
It looked like it was about this big round at the other end.
І в цю трубу зверху надходила вода.
And there was water coming in that pipe from, from this top piece.
Я буквально відчував її в дусі. Але з неї витікав лише маленький, дратівливий струмок води, який бив мене в обличчя.
And there was just, I, I literally could feel it. And there was just this little irritating sprout of water hit me in the face.
Бив мені прямо в обличчя.
There we go again, hitting. That's hitting.
Розумієте, про що я говорю?
<laughs>
Він бив мені прямо в обличчя.
Hitting me in the face.
І я зробив ось так.
And then I said, Lord, what is
Я запитав: Господи, що це? І в цю мить це зникло.
And it went away.
Він сказав: це маленькі непрощення, які накопичилися в твоєму дусі.
He said, that's the small unforg- uh, unforgiveness that's built up inside your spirit.
А це моя слава, яка намагається текти через нього.
And that's my glory trying to get in there. And you, your spirit is so clogged up with stuff.
Однак твій дух засмічений різним непотребом. І я сказав: я не знаю, про що ти.
I said, I don't know. He said, yes, you do, if you think about it a little bit.
Він відповів: ні, знаєш, якщо трохи замислишся над цим.
I said, what?
Я запитав, про що?
He said, remember the cantaloupe.
Він відповів: згадай про дині.
Oh, no.
О, ні.
Kelly, you remember when we lived on Florentine, before we would turn around, there'd be vendors out there at the street, and then you come to our street.
Келі, пригадуєш, коли ми жили на вулиці Флорентин? На розі там інколи стояли продавці. А далі дорогою був поворот на нашу вулицю.
Oh, well, Gloria came in one day.
І одного разу Глорія прийшла додому.
I really like cantaloupes anyway. And she had just a sack of really nice looking cantaloupes that she bought from a vendor.
Знаєте, мені дуже смакують місцеві дині. І вона принесла цілий мішок динь, які вона купила у продавця на вулиці.
And so we took the cantaloupes out, and put them the top two were just wonderful.
Ми вийняли ці дині, і я одразу націлився їх їсти. Дві верхні були просто чудові, а решта динь в мішку були гнилими.
The rest of the sack was rotten. I said, give me that. She said, what are you gonna do?
Я сказав: дай мені їх.
I said, I'm gonna go up there and spank him.
Глорія запитала, що ти хочеш з цим зробити?
She said, no, you're not.
Я сказав, я піду і відлупцюю його. Вона сказала, ні, не підеш.
Forgot about it.
Що ж,
That's wrong.
Тоді я просто забув про це. І це неправильно.
Well, that was one. And then how much other stuff like that that I didn't take the time to repent of.
Це лише один випадок. А скільки ще таких речей було, в яких я не покаявся?
And it just built up.
І це накопичується.
Here, look at it like this.
Погляньте на це.
Let's say you have a straight line.
Скажімо, ось тут пряма лінія.
This is the straight and narrow way, the love way.
Це пряма і вузька дорога, дорога любові.
And you're on that line,
І ви йдете цією лінією, ви йдете дорогою любові.
and you're walking in love. When you step out here, the devil's right there.
Але коли ви відхиляєтесь від неї, то дьявол одразу поруч.
I mean, he's just waiting. As long as you walk in love, he can't bother with you.
Він завжди очікує на вас.
So, and what else is waiting?
І доки ви ходите в любові, він не може вас турбувати.
We read it in First John.
І що ще на вас там чекає?
Perfect or developed love casts out fear, because fear has trouble.
Ми читали про це в першому посланні Івана. Досконала або розвинена любов виганяє всякий страх, бо в страсі є мука.
Once you stepped out there, the spirit of fear is just hanging there waiting to tag you with something.
Щойно ви відхиляєтесь від любові, і дух страху одразу приходить, щоб зачепити вас чимось.
So Jesus called it a straight and narrow way. And so we walk in that. Now,
Тому Ісус назвав цю дорогу прямою і вузькою, і ми йдемо нею.
let's uh, finish here.
Отже, продовжимо.
Let's look at some scriptures here.
Давайте розглянемо деякі місця Писання.
Matthew eight sixteen.
Євангеліє від Матвія вісім шістнадцять.
And we read this. When evening was come, they brought many that were possessed with devils.
І тут ми читаємо: «Коли ж настав вечір, то привели до нього багато біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив всіх хворих, щоб сповнилося сказане через пророка Ісаю, який каже: Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби».
He cast out spirits with the word, healed all that were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, himself took our infirmities and bare our sickness. Hebrew or uh, Matthew twelve,
А зараз Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ,
fifteen.
п'ятнадцятий вірш.
The Pharisees went out and held a council against him, how they might destroy him.
А фарисеї, коли вийшли, радилися проти нього, як би вбити його.
When Jesus knew it, he withdrew himself from there, and great multitudes followed him, and he healed them all.
Однак Ісус, дізнавшись про це, пішов звідти, і пішло за ним багато людей, і Він зцілив їх всіх.
Um, it's never been part of mine, nor has it been Gloria's problem, but the will of God.
Ні для мене, ні для Глорії воля Божа ніколи не була проблемою.
But Jesus said, your traditions make the word of God.
Однак Ісус сказав: ваші традиції роблять Слово Боже неефективним.
And there have been church traditions.
І помісна церква мала свої традиції.
Now, Gloria's grandmother told Gloria that, well, now, uh, Oral Roberts pays those people to say they're healed.
Бабуся Глорії сказала: Орал Робертс платить тим людям, щоб вони казали, що вони зцілились.
That's what she'd been taught.
Саме так її навчали. І Глорія запитувала: цікаво, скільки він їм платить?
And Gloria said, I wonder what he pays them, five dollars?
П'ять доларів?
Now, to a little girl, that's a lot of money.
Для маленької дівчинки це були великі гроші.
And she just forgot about it.
І вона просто забула про це.
Now, that was so prevalent
Ця думка була такою поширеною, що коли Орал Робертс вийшов на телебачення,
that when he went on television, he had a judge, and he did had him write an affidavit
до нього прийшов суддя, і він написав письмове підтвердження,
That these situations were not staged,
що ці зцілення не були інсценуванням,
that they were, uh, they were live audiences, and that it was absolutely true.
що це були живі глядачі, і це абсолютна правда.
And the judge signed it, and it was sealed, because that was such a big tradition in the United States
І суддя підписав це і підтвердив печаткою. Бо в Сполучених Штатах існувала традиція, що зцілення більше не існує. Воно лишилось минулому.
that healing was no more. But it's the same Jesus.
Але це той самий Ісус.
Amen.
Амінь.
But she and I didn't have that problem because we didn't have that tradition in our background.
Проте у нас з Глорією не було з цим проблем, бо в нашому оточенні не було традиційної думки, особливо у моєму, бо мої батьки ніколи не говорили нічого подібного.
Well, I particularly didn't, because my parents would have never said something.
Вони просто...
And uh, they just, uh, they just, my mother pray about everything.
Моя мама молилася буквально про все. Тому для них це теж не було проблемою.
And that way, it was no problem with them either.
Ось так.
So anyway, and now
А тепер відкриємо Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ,
let's go to um, Matthew nineteen, two.
другий вірш.
It came to pass that when Jesus had finished these sayings, he departed from Galilee and came into the coast of Judea beyond Jordan.
Коли Ісус закінчив говорити ці слова, то вийшов із Галілеї і прийшов в околиці Юдейські, за Йорданом.
Great multitudes followed him, and he healed them all there.
І багато народу пішло за ним, і Він зцілив їх.
Well, we could go to Mark six fifty-six, Luke four thirty-eight through forty, Luke six seventeen through nineteen, Luke ten, ten through.
Що ж, ми можемо звернутися до Євангелія від Марка шість п'ятдесят шість, Луки чотири тридцять вісім сорок, Луки шість сімнадцять дев'ятнадцять, Луки десять десять. До Ісуса підійшов прокажений і впав перед ним до лілиць.
There was a leper came to him and fell down before him.
Він сказав:
He said, I know you can heal if you will.
«Я знаю, що ти можеш зцілити мене, якщо хочеш».
You remember that?
Ви пам'ятаєте це? А що сказав Ісус?
And what did Jesus say? I will.
Хочу.
I will is the strongest assertion in the English language.
Я хочу. Це найсильніше ствердження. Я хочу
I will, or I won't, or I will not.
і зцілю. Тобто я зроблю це. Сильніше вже не існує. В одному з перекладів, який мені справді подобається, Ісус сказав: «Звісно, я зцілю».
You can't get stronger than Jesus. One, one translation, I, I really do like it. He said, of course I will. In other words, that's why I'm here.
Інакше кажучи, саме тому я тут. Звісно, я зцілю.
Of course.
Слава Богу!
Glory to God. So now I want to go to the tenth chapter of Matthew.
А тепер я хочу відкрити десятий розділ Євангелія від Матвія.
And when he had called unto him his twelve disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Ісус покликав дванадцятьох учнів своїх і дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти кожну хворобу і кожну недугу.
Now, the names of the twelve apostles are, he named them.
Імена дванадцятьох апостолів були, і він називає їх. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповідав їм, кажучи: «На дорогу до язичників не ходіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть передусім до загиблих овець дому Ізраїлевого, і, проповідуючи, говоріть,
These twelve Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles or the Samaritans. Go rather to the, to the lost sheep of the house of Israel. As you go preach, saying, the kingdom of heaven is at hand.
що наблизилось Царство Небесне.
Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out devils.
Зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів, даром отримали, даром і давайте.
Freely you have received, freely give.
Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ні мідяків до поясів ваших, ні торбини в дорогу, ні одежі запасної, ні взуття, ні палиці, бо вартий робітник своєї поживи.
Provide neither gold nor silver, brass to your purses, nor scrip for your journey, neither two coats, neither two shoes for the workman is worthy of his hire. So what does that mean?
Що це означає? Ці люди звикли мати великий дохід.
He's, uh, uh, these men are, um, they, these men are, are used to having large income.
Вони були дуже успішними людьми у рибальстві. А Матвій був митником і збирав податки.
They were very successful people
Він займався чимось дуже сумнівним.
in the fishing business.
Але вони були успішними людьми.
And Matthew <laughs> was a publican and a tax collector.
Тобто вони були заможними.
And this, you know, a little, little here there about, <laughs> about what he was doing.
І серед них не було жодного нероби, не було лінивого.
But he was a wealthy man.
А одним з учнів
There's no deadbeats anywhere.
був Юда Іскаріот. І люди кажуть, Ісус був бідним.
Now, one of them was Judas Iscariot, but, and people say, well, you know, Jesus was poor.
Бідним людям не потрібен скарбник.
Poor people don't need a treasurer.
А Писання говорить, що Юда носив скриньку. Він носив скриньку з пожертвуваннями.
And the scripture said he carried the bag.
І тієї важливої ночі Ісус сказав йому:
And the night of all nights, when Jesus told him what you got, what you're gonna do, do quickly, and he left the room, middle of the night.
«Те, що хочеш зробити, роби швидше». І Юда вийшов з кімнати посеред ночі.
Thought that he told him to go give something to the poor. You would have to have a, a poor giving reputation.
І дехто з них подумали, що Ісус сказав йому піти і дати щось бідним. У вас мала бути репутація людини, яка дає бідним.
If we were all gotten together and in the middle of the night somebody got up and left, well, you know, where's the men's room?
І якби всі ми були разом, і посеред ночі хтось підвівся і вийшов, то ми би подумали, де тут чоловічий туалет? Але Ісус роздавав стільки грошей бідним,
But Jesus gave so much money to the poor in the middle of the night, Passover meal, when he left, they thought, surely he's gone to give something.
що посеред ночі, під час пасхальної вечері, коли Юда пішов, вони подумали, що, звісно, Ісус сказав йому дати щось бідним.
So don't tell me he was.
Тому не кажіть мені, що Ісус був бідною людиною.
So what he said here, you've gone to work for me, and uh, don't, don't take different changes of clothes,
І ось що Він сказав: ви йдете працювати на мене. Тому не беріть кілька змін одягу, бо працівник вартий своєї поживи.
and uh, you're worthy of your hire. Now, I said this in a prison in Mississippi
Недавно я говорив про це в в'язниці в Міссісіпі. Це було недавно.
ago.
І я сказав: ви вважаєте, що вони постійно носили той самий одяг?
And uh, I said, do you think that they just wore the same clothes over and over? And this little boy said, we do.
І тоненький голос відповів: ми носимо.
<laughs> Now, Burl Cain, uh, he was a warden, and then he took over the, the uh, commissioner of prisons in the state of Mississippi.
Берел Кейн, він був начальником в'язниці, а згодом став комісаром в'язниць у штаті Міссісіпі. І в нього було стільки влади,
And uh, he has so much authority and that uh, he, he could order the men and women together in this large uh, gymnasium to hear the word.
що він міг зібрати чоловіків та жінок у великому спортивному залі, щоб вони послухали проповідь Слова Божого. Пізніше до мене підійшла одна молода жінка.
And afterwards, this young woman came up to me and smiling, I just smiling.
Вона підійшла, посміхаючись. Вона широко посміхалась і сказала: «Брате Коупленд, мені винесено смертний вирок.
And she just walked up to me and said, Brother Copeland, she said, I'm on death row. And she said, I, I'm believing God for a stay where I can stay in here with my ministry.
Я вірю Богу, що зможу залишитись тут і здійснювати своє служіння.
She said, my ministry here.
Моє служіння тут, але в будь-якому разі я нічого не втрачу».
But she said, I win either way. There was a serial killer
В Техасі був серійний вбивця. І я не вдаватимусь подробиці, але він захопив жінку.
and uh, in Texas. I won't go into all the stories. Uh, he, uh,
І вона продовжувала казати йому.
he'd kidnapped a woman, and she kept telling him she's gonna love him.
Вона говорила йому, що любить його, а він говорив їй: «Замовкни, бо я вб'ю тебе».
And, and he said, she said, well, he just killed her, kept killing her, shut up.
І вона сказала: «Ви не проти, якщо я вімкну свою касету?»
And she said, oh, do you mind if I play my tape?
Він відповів: «Жінко, мені байдуже, що ти вімкнеш».
The woman, I don't care what you play. Well, there's one of my tapes.
То була одна з касет з моєю проповіддю.
And he slammed on the brakes and stopped.
Раптом він різко загальмував, зупинився і запитав, хто це сказав.
And he said, who said that? She said, what?
Вона запитала, що саме?
He looked in the back seat.
Він оглянувся назад і сказав: «Я чув це».
He said, I heard it. She said, what'd you hear?
Вона запитала, що ти чув?
Stephen, son, this is your last chance.
«Стівене, синку, це твій останній шанс».
She said, that was God.
Вона сказала, це Бог.
Well, I baptized him in the county jail there in San Antonio, Texas.
Я охрестив його у в'язниці в місті Сан-Антоніо в штаті Техас. А потім він прийняв мене своїм духовним наставником.
And then he had me down as his spiritual advisor. And I won't go into all the story, but it's, it's an amazing story.
І не вдаючись подробиці, але це дивовижна історія.
And um, so when he was executed, he had killed twenty-one women, but they, but they, they proved it beyond a shadow of a doubt on two.
І коли його страчували, адже він вбив двадцять одну жінку, і у двох випадках вони точно довели його провину. Я розмовляв з ним незадовго до страти.
So, so I was with him just a little while there,
Там була товста перегорода з металевої сітки. І він розмовляв зі мною через неї.
and they had thick mesh screen, and he was up here talking to me.
І я сказав: «Стівене, зроби для мене дещо».
And uh, I said, Stephen, uh, do me a favor.
Він відповів: «Так, сер».
Yeah.
Знаєш, в Писанні говориться, що благодаті достатньо.
I said, uh, you know, the scripture says grace is enough.
Дай мені знати,
I said, let me know.
чи тобі благодаті достатньо? Він відповів: «Так, сер, я зроблю це».
Yeah, he said, I can do that. Now, the warden was Lawrence Harvey. He was spirit-filled.
Начальником тієї в'язниці був Лорен Харві.
He and I were good friends.
Він був наповнений Духом Святим начальник в'язниці, і ми з ним були хорошими друзями.
So they had him straddled the screen. Now, what does this have
І ось Стівена пристебнули до того візка.
Because people are afraid of death.
Ви запитаєте, а як це стосується зцілення?
And a fear of death makes
Безпосередньо. Бо люди бояться смерті, а страх смерті змушує людей.
you, you can be so afraid of it, it'll make you sick. We don't have anything to fear.
Ви можете так боятися її, що це зробить вас хворими.
Now, if you don't know Jesus as, as your Lord, it's time for you to get sick.
Смерті ніщо не повинно лякати вас. Якщо ви не знаєте Ісуса як свого Господа, то вам слід злякатися.
Well, he strapped to this thing with I Vs
Тож Стівена прив'язали до того візка з капельницями в обох руках.
and there, and it was darkened out in there because there were people that came in there that were, wanted, wanted to see him dead.
І там було темно, бо туди прийшли люди, які хотіли подивитися на виконання вироку. Тепер той чоловік був народжений згори.
Well, this man's born again.
А вони ненавиділи його.
They hate him.
І це означає, що тепер вони винні більше, ніж він.
So they're guiltier than he is. But they don't know that.
Проте вони цього не знають.
But Stephen was born again, filled with the Spirit.
Проте тепер Стівен був народжений згори і наповнений духом.
And I told him, I said, you have time to become an expert on prayer, and he did.
І я сказав йому, в тебе є час, щоб стати експертом з молитви.
And anybody that came anywhere close to death row, you're gonna, you'll have to deal with Stephen Moran.
І він став ним. І кожен, хто хоча б на якийсь час потрапляв до камери смертників, мав справу з Стівеном Мораном.
I mean, he, <laughs> he, you are gonna hear the gospel in every which way you can think of.
Він чув Євангелію всіма можливими способами.
Got everybody saved.
Адже Стівен приводив до спасіння всіх, хто потрапляв туди, і молився за них.
Pray on it. Anyway, and, uh, he said, Stephen, you have the last word.
І йому сказали, Стівене, ти маєш останнє слово.
He started preaching.
І він почав проповідувати.
He's strapped in there and he's having to look over here like this.
Він був пристебнутий, і йому доводилось дивитися ось так.
And he said, something like this.
І він сказав, якщо Дух Святий зміг зробити щось таким, як я, то замисліться, що він може зробити для вас.
He said, if, if, if the Holy Ghost could do something with something like me, consider what he what he could do for you. And he, he finally, the warden said, Stephen, Stephen, son, we got to take care of business.
І врешті начальник в'язниці сказав, Стівене, Стівене, синку, нам слід завершити цю справу.
I said, I know that.
Він відповів, я знаю. Він був пристебнутий і не міг поворушитися.
Strapped down here, couldn't move. I was as close as from here to Kelly.
Я був від нього на такій самій відстані, як звідси до Келлі, і дивився на нього звідти.
And but looking up toward he looked down there at me.
Він глянув на мене і підняв вгору два великих пальці.
Two thumbs up.
Благодаті більше, ніж достатньо.
Than enough. And when that thing turns on, it makes a loud bang.
І коли цей пристрій вмикають, чути гучний звук. І ви розумієте, що через кілька секунд
So, you know, in a few seconds, I'm out of here.
його вже не буде тут.
He lunged
Стівен смикнувся і відійшов.
and
І я маю, я постійно ношу її з собою.
and I have the, I carry it with me all the time. I have the prayer that he prayed.
Я маю молитву, якою він молився.
I don't know what it is. I don't
Я завжди ношу її з собою, як нагадування. Благодаті більше, ніж достатньо.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Hello, I'm Larry Warren. Jesus bought and paid for your healing.
Ісус придбав ваше зцілення і заплатив за нього.
First Peter two twenty-four says that he personally bore our sins in his own body on the tree that we might die to sin and live unto righteousness, by whose stripes you were healed.
У першому Петра два двадцять чотири говориться, що Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ви зцілились.
Jesus is the healer.
Ісус – цілитель, Він наш великий лікар.
He is our great physician, and because we're in him, healing belongs to us.
І оскільки ми в ньому, зцілення належить нам. Брат Коупленд сказав сьогодні, що він прийняв якісне рішення залишатись здоровим.
Brother Copeland said today that he made a quality decision to stay well.
Одна справа захворіти і потім зцілитися, і зовсім інша – бути здоровими і жити в божественному здоров'ї.
It's one thing to get sick and then get healed. It's another thing to be well and live in divine health. If you're believing for healing, let me pray for you.
Якщо ви вірите про зцілення, дозвольте мені помолитись за вас.
Father, in Jesus' name, we yield to your will concerning the purpose that Jesus was manifested.
Отець, в ім'я Ісуса, ми підкоряємось Твоїй волі стосовно тієї мети, заради якої прийшов Ісус.
He was manifested to destroy the works of the devil.
Він прийшов, щоб знищити діла диявола, і ми віримо, і ми говоримо своїми устами, згідно закону Духа життя у Христі Ісусі, що ми зцілені.
We believe and we say with our mouths, by the law of the Spirit of life in Christ Jesus, we are the healed, we are the redeemed for all of the law of sin and death.
Ми викуплені від всього закону гріха і смерті.
And on behalf of our viewers today, by the word of your power and your Holy Spirit, I declare life and life more abundantly to rise up within us all and make us alive in our mortal flesh.
І від імені наших телеглядачів сьогодні, Словом Твоєї сили і Твоїм Духом Святим, я проголошую, щоб життя з надлишком піднялося у всіх нас і оживило наші смертні тіла. Бо з нашої утроби течуть ріки води живої, і ми вільні, зцілені і викуплені в ім'я Господа Ісуса Христа.
For out of our bellies flow rivers of living water, and we are the free, the healed, the redeemed in the name of the Lord Jesus Christ.
Амінь.
Amen. Be sure to request your free teachings from Kenneth and Gloria Copeland and the free video series by Brother Copeland called Forgiveness, the Power to Heal.
Не забудьте завантажити безкоштовні тези цієї серії передач, а також замовити для себе ті безкоштовні книги Кеннета і Глорії Коупленд, які ми пропонуємо. Продовжуйте досліджувати тему прощення, бо прощення і зцілення йдуть пліч-опліч.
This is an excellent resource to keep in your faith library because forgiveness and healing go hand in hand.
Вам потрібно оновлювати свій розум стосовно того, що каже Слово Боже.
You need to renew our minds to what the Word says, and when we release the forgiving power of God's grace to others, it changes us.
І коли ми вивільняємо для інших силу Божої благодаті, яка прощає, це змінює нас самих і приваблює людей до Ісуса.
It draws people to Jesus. Walking in love is a daily choice.
Ходити в любові – це щоденний вибір. Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
Request your free teaching on D V D or M P four at K C M dot org.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thank you for joining us today.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.